Так, знімаю огляд того, що є в курсі Ігропідготовка. Дивіться, поки що він в мене російською мовою, але третій потік буде перекладений українською мовою. Отже, ігропідготовка складається з декількох блоків. Перший блок – це психологія навчання, другий блок – це підготовка руки до письма, третій блок – це велика ігротека з настільними іграми. Буду розповідати докладніше, що там всередині. Також є окремий блок методики навчання читанню та методики навчання математики. Також окремо ви зможете докупити, якщо вам потрібно, блок про онлайн-уроки, як викладати онлайн. Воно не входить в третьому потоці, у другому входило увесь курс, в третьому ні. І також для кожного потоку є окремі Zoom-сесії, тобто це зустріч раз на місяць та обговорення матеріалу. Ви можете задавати питання, ми можемо розбирати складні ситуації, я даю якусь нову інформацію, якої не було в уроках. Тобто це активна, жива взаємодія усіх студентів та викладача у Zoom форматі. А також хочу докладно розповісти, що в кожному блоці, отже, відкриваємо психологію навчання, тут кілька уроків, урок про особливості ігрового підходу, про роботу з групою розповідаю, про особистість педагога, що має бути, на що звернути увагу. Також розповідаю про засоби привернення та утримання уваги дітей на уроках. Також буду розповідати про роботу з батьками, це дуже такий суттєвий блок. У третьому потоці не буде уроку про залучення нових клієнтів, але можна буде окремо пройти вебінар на цю тему, він буде більш розширений, ніж цей урок, та те, що буде в третьому потоці, і я вважаю найцікавіше в цьому блоці, це лінії розвитку дошкільнят, універсальний конструктор уроку, тобто то, як ви можете скласти свій урок, використовуючи матеріали мого курсу, та найсмачніше – це особливості віку 4-5 років, 5-6 років і 6-7 років. Саме ця інформація дасть вам таку суттєву базу і розуміння дошкільнят, що у них відбувається і з чим потрібно працювати на уроках. Так, наступний блок, про який я хочу вам розповісти, це підготовка руки до письма. В цьому блоці в мене кілька уроків, це основи і теорія. Дивіться, тут іде поступове проходження матеріалу, ви проходите один урок, здаєте домашнє завдання, переходите на наступний урок, тому, бачите, він тут ще недоступний, але Взагалі він тут є, і тут матеріали про мілкомоторні, дрібномоторні ігри, про вірний захват, його формування, про орієнтування на листочку та у просторі, методика роботи в клітинці та письмо друкованими літерами. Одразу скажу, що я не користуюся прописами і вважаю це непотрібним для дітей, для дошкільнят. Навіть прописи з друкованими літерами я вважаю непотрібними, але в цьому блоці є прописи, які не нашкодять дітям та зможуть дати їм користь, бо багато батьків цього хочуть, і тут дуже багато цікавих матеріалів у цьому блоці. Також наступний блок, про який я вам хотіла розповісти, це ігротека. Велика ігротека, тут дуже багато ігор, тут огляди, мої рекомендації, як я працюю з іграми, взагалі навіщо потрібні настільні ігри, як відрізнити настільні від дидактичних, на що звернути увагу, які ігри я обираю. Ігри, вони розбиті на блоки, тобто ігри на розвиток уваги і сприйняття, ігри на розвиток пам'яті, на розвиток мислення, на розвиток логіки, особливості формування розвитку мовлення у дошкільнят та ігри на розвиток мовлення. Тут прям повне на кожен блок іде десь 10-12 ігор, великий такий огляд цих ігор. Я думаю, після цього ви зможете <laughs> дуже впевнено працювати і підбирати ігри саме ті, які вам потрібні. Також є дуже цікавий блок, це методика навчання читанню, мій улюблений блок з усіх. Тут також розділено на уроки, є особливості ігрової методики навчання читанню, методика вивчення літер за 8 занять, тобто це серйозно, ви зможете вивчити весь алфавіт з дітьми за 8 уроків, ну, закріплення літер, виділення першого звуку, звісно, потім складове читання, воно розділене на 3 етапи. Перший етап – це зливання складу, другий етап – це диференціація складів і третій етап – це автоматизація. Багато вчителів не проходять за етапами, тому діти зав'язаються на цьому етапі і не можуть перейти далі. Також тут є методика читання словами, її повний огляд, чим вона відрізняється від швидкочитання, чим вона відрізняється від інших методик, в чому її плюси, тут все є. Також є настільні ігри з читання та урок, присвячений саме проблемам в навчанні читання та їх вирішенні. Тут розглянуто 16 проблем, таких класичних, які зустрічаються дуже багатьох педагогів.
Також вам розповім про блок «Методика навчання математики». Тут також є уроки поетапна методика, тобто огляд ігрової методики навчання математики. Потім я розповідаю про арифметичну складову. В мене взагалі вся математика складається з арифметики, геометрії та логіки. А арифметиці присвячено 1, 2, 3, 4, 5 уроків. Тобто в нас іде робота з числами, робота з кількістю ігри з математичним матеріалом, також склад числа, такий дуже великий змістовний урок, потім перехід через десяток, потім робота з сотнею і окремі уроки на геометричні ігри, окремі уроки на логічні ігри. В блоці логічні ігри взагалі там 3 уроки, і уроки настільних ігор, окремий урок у цьому блоці з математики. Що є всередині? Всередині є відео, де я розповідаю, і також є завдання, і будуть ще конспекти до кожного року, повна методичка, це все можна буде завантажити і користуватися. Окрім цих всіх блоків, те, що я вам розповіла, ще є Zoom-сесії. В Zoom-сесіях в мене тут є Zoom-сесії другого потоку, Zoom-сесії першого потоку. Тут все записано, все воно зберігається, можна переглядати. Також у Zoom-сесіях другого потоку ми вже пройшли, це в нас в двох частинах перший місяць і в двох частинах другий місяць, ми ще з ними не пройшли третій місяць, тобто всі Zoom-сесії зберігаються, але у вас є доступ тільки до Zoom-сесій вашого потоку. Краще, звісно, на них бути присутніми, але якщо у вас не виходить, то вони збережені і ви завжди їх зможете передивитися.